Всім привіт! Ми знов крутим Сінтая. Хе-хе-хе. Він нас крутить, ми його крутимо. Ну, все по плану, як то кажуть. Е, знімаю крила. От така болячка, бачите, крило зняв, а кронштейн крила остався у того. Ото воно тако гойдало кабіною сюди-туди, від того рухалась кабіна і повідклеювалися вікна. Добре, що не повилітали. От, хочу, оце зараз познімав, повару. Взагалі планував почистити, покрасити, але нема коли, як завжди. Покрашу там чуть-чуть похляпаю. От, можливо, комусь пригодиться така пригода. Е, значить, тут а, оцей цей ручний газ е, розібрав, хотів троса виняти, а він не пролазить з тієї катушки. І прийшлося троса витягати знизу. Дарма я то все розбирав, ну але як, не дарма, бо там набилося пилюки, грязюки за роки. От, то, то я її почищу заодно. Помощник. Е, по-українськи гайковерть. О, тяжке слово. Коротше, ми з хлопцями придумали проще. Коли треба його продати, я кажу: хлопці, подайте. О. Ну. О, коротше, він коли відкручує, так то, то просто, то він робить. Все просто. Подайте. <laughs> Отаке. Зараз, зараз зніму. Точніше, що тут знімати? Воно вже все зняте. О. А, все. О, от така хреновина. О, така сама болячка в ем те зе, по-моєму, в ю ем зе вічно лопає ті крила. Ну, то нічого страшного. Заваримо. Побачимо, може ще зроблю таку рамку з якогось уголка для, для підсилення, бо то що ж воно тут? Бляха, де воно тут має якусь силу. Ну, то таке, то дурниця. Побачимо. От така ситуація. Крутим. Погодка золота. Вона, звісно, не вічна та погодка така. Хотілося б, щоб вона почекала, поки ми все зробимо. Шарик, ти якого ми його там взяв, конечно? О, хлопці ліжуть дрова. Дав їм перекур, щоб вони дали, щоб звук не мішав бензопилки. Десь там вже побігли. Куди побігли? Грати! Вони, блін, тільки чуть зразу грати. О, така справа. Все, всім па-па. Хорошого настрою, кому що треба. А ми будемо крутити, варити, ліпити. Пора в поле, пора.